Слова ввічливості. Доброго дня, малята! Сьогодні поговоримо про ввічливі слова. Гарних слів на світі є багато. Мама, хлібчик, сонечко, трава. Та ми, дітки, маємо ще знати особливі ввічливі слова. З ними дружать, мирять задирак. Нам не можна без цих слів ніяк. Чарівними словами-привітаннями використовують тоді, коли хочуть привітатися з рідними, друзями чи знайомими. І говорять: вітаю, бажаю здоров'я, добрий день, доброго ранку, добрий вечір, мої вітання. Щоб подякувати, ми говоримо так: дякую, дуже вдячний, спасибі, щиро дякую. На прохання стануть у пригоді такі слова. Будь ласка, дуже прошу, дозвольте, з вашого дозволу, будьте ласкаві. Вибачаються тоді, коли шкодують про поганий вчинок. І говорять так: вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачення. Коли прощаються, говорять: будьте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до зустрічі. Важливо пам'ятати, що до незнайомих людей або людей старших потрібно звертатися на ви. Дорогі дітки, якщо дитина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих. Тож потрібно бути ввічливими і не забувати. Не тільки слово важливе, але й те, як і коли його промовляють. Будьте ввічливі! До нових зустрічей!